Вітер гортає сторінки життя, зберігає пам'ять, сходи сонця і заходи, і вітри, і снігопади. Все пам'ять зберігає, як в скарбнички і зорі, такі часті зорепади, і сяйво місячне, як на картинці. Так гарно все навкруг, і жити хочеться. І думати не хочеться про те, що йде війна. Хтось плаче десь, хтось помирає, десь хтось народжується. Літо змінило весну, за літо осінь вже на п'яте наступа. Так хочеться жити повноцінним життям, не боятись тривог, не дивитись на сльози, а дивитись на квіти, вдихати їх аромат і зорі. Знову дивитись на зорі. За вікном цвіркуни цвірінчать, цвірінчать, і птахи, ті, що ночами не сплять. Так хочеться жити повноцінним життям, радіти дрібницям, комусь дарувати дрібниці, жити, жити і ще раз жити, радіти і радість комусь дарувати. В цьому і сенс мого життя, який, який Бог мені дарував. І щедрою рукою таланти дав мені. Просто так. І сказав: даруй іншим, інших надихай.
І при всякій можливості людей благословляй. Так хочеться жити в благословінні, щоб прокляття щезли навік, назавжди, а сльози від радості не проливати, а жити щасливим життям, без горя і сліз, сіяти зерна, врожаї збирати, готувати для рідних і їх пригощати, дивитись їм в очі і бачити радість, і бачити вдячність. Це щастя таке. Я дякую Богу за кожну хвилинку, за те, що я можу ось просто так не писати словами, а їх говорити, не збирати докупи те, чого я не маю, а те, що на серці ось зараз, я тут же читаю.